Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про дійсні та наявні перемоги вілкула та що ми з цим всім можемо вдіяти. Відразу попереджаю, що висловлюю особисту думку та оціночні судження, бо знаю, що за мною пильно слідкують ті, хто шукає привід зачепитись за будь-яке слово та зробити так, щоб це слово було останнім, яке я скажу.
Война все спишет.
Тож про перемоги вілкула, які дійсно видно непідготовленому глядачу.
Спасибо.
Моя підписниця, дружина героя, захисника Маріуполя, що віддав життя за те, щоб сімейство вілкула мало можливість продовжувати паразитувати на тілі Кривого Рогу.
Или у вас нет вопросов?
Так от, коли ця дівчина сплачувала за надані поганої якості комунальні послуги, то дізналася, що живе вже не на вулиці Ватутіна, а на вулиці Караманца. Чому так сталося? Сподіваюся, дівчина не образиться за правду. Це стало можливим лише тому, що і згадана мешканка Кривого Рогу, і достатня кількість інших жили за принципами «я вас не чіпаю, ви мене теж не чіпайте». Це стосовно влади, бо ось ця дванадцятирічна стабільність, якою задурманили нам розум рашисти-корупціонери у владі, ось вона і дозволила всьому цьому статись.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Майже така сама схема використовувалась і путінським режимом. Про це дуже багато інформації в інтернеті. Якщо поцікавитесь, знайдете. Чому у Кривому Розі використовуються політтехнології рашистів? Це дуже цікаве питання та гарна тема для окремого відео. Відео про те, як замовлялися такі послуги із Москви для однієї сімейки в українському місті. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Також долучайтесь до списку спонсорів каналу на Ютубі. Всього за п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте першими доступ до підготовлених відео та тих записів, які недоступні на широкий загал. Якщо ви пам'ятаєте, мета рашистів – змінити історію. Вони вже переписують свою історію, крадучи та адаптуючи нашу під свої потреби. Історія Другої світової війни у них виключає тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік та альянс Радянського Союзу із Гітлером та багато чого іншого. Вілкулівський режим увесь час намагається робити те саме у Кривому Розі. Якщо раніше ви цим не цікавились, то загугліть. Дуже багато інформації є про це. Різних прикладів теж купа. Від перейменування вулиці, які ми вибивали у вілкулів і петиціями, і мітингами, і віче. Таких прикладів дуже багато. Якщо усе перелічувати, ви точно відео до кінця не додивитесь. Тому ми підемо далі. Таким чином, цими перейменуваннями вулиць та організацією різних акцій Побєдобєсія на дев'яте травня та інших, у Кривому Розі також придушувалася наша власна історія. Зараз, під час повномасштабної війни, нічого не змінилося. Вулиця названа на честь товариша діда Вілкула, людини, яка за час свого життя вкоротила здоров'я сотням, якщо не тисячам містян, та збагатилася на цьому. Розумієте, вулицю назвали не на честь, наприклад, героя-захисника Маріуполя, нашого співгромадянина Єгора Біркуна, наприклад.
Мариуполь берут в кольцо, и, возможно, из него я никогда больше не выйду.
Но раз так суждено случиться, я решил принять смерть как мужчина, с боем и потерями со стороны врага.
Біркун захищав людей, Караманець наживався на їх здоров'ї. Тож, до чого я це все веду? Ви можете зі мною не погоджуватись, але суб'єктивно я вважаю, що ті, хто не дозволяє мешканцям міста обрати назву своєї вулиці, а натомість називає ці вулиці іменами сумнівних героїв, ця людина не дбає про благо свого міста та своєї держави.
Це ворог мешканців нашого міста.
Не хочу говорити, що така людина працює на ворога, але це для мене має такий вигляд. Я бачу чіткі паралелі із путінським режимом. Хіба ви їх не бачите?
При прямых лучах э, солнца.
Підіб'ємо підсумки. Перемога Вілкула заключається у тому, що він, попри бажання людей, дав назву вулицям, дав назву гімназії та бортонув нещодавно зібрані петиції про перейменування тих назв, які він вже вигадав і дав. Тобто він поклав болт на волю народу.
Ну,
Адже має віру в свою винятковість, безкарність та силу.
это все реально.
Зазвичай я на цьому закінчую. А ви потім в коментарях пишете, що робити, що ти так тільки критикуєш і нічого не пропонуєш. А я вам пропоную не здаватись, згадати, що біля виконкому активні мешканці міста змогли прямо перед очами у Вілкулів повісити український прапор, ну, у фігуральному сенсі. Може, для вас це стане новиною, але виконком оминає вулиця Героїв АТО, а поруч вулиця Віталія Матусевича. Наша влада місцева дуже не хотіла давати такі назви цим вулицям, але голос цих самих вулиць змусив себе почути.
Но к народу не надо бояться идти.
Наразі, звісно, через війну не можна і не треба збиратись на протести. Але дійсно, що треба, це збиратись, гуртуватись та не здаватись, не відступати від своєї мети. Адже це наше місто, в якому ми живемо і будемо жити. Для нас це дім, а для сімейства казнокрадів це годівниця. Тож або ми їх переможемо і виженемо, або вони нас зжируть до останньої крихти, і іншого не дано. Але якщо вам не терпець зараз перейменувати вулиці на ті назви, які ви хочете, то я бачу тут єдиний адекватний ситуації вихід. Це відволікти президента цим питанням. Тобто створити петицію, у якій вказати про наявну проблему, бажання народу назвати вулицю іменами своїх героїв і бажання узурпаторів влади в місті цьому протидіяти. Якщо про це стане відомо на усю державу, а ще й тим паче на рашистських каналах похвалять Вілкула за антиукраїнську роботу в тилу, то це питання, я переконаний, вирішиться і вулиці аж бігом перейменуються як треба. Треба лише об'єднатися і зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Інший варіант – це чекати перемоги над рашистами і потім активно єднатися та легітимно робити усе, аби Вілкули більше не були дотичні до цього міста і вже від нового мера вимагати, щоб він відновив історичну справедливість та прибрав всі згадки про Вілкулів.
Подождите, подождите.
А краще, щоб Вілкули були дотичні до в'язниці.
Вы просто
Ну а на цьому все. Дякую за вашу увагу, дякую за перегляд, лайки та коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал і якщо є змога, будь ласка, підтримайте цей канал фінансово, адже я існую виключно на ваші пожертви. Дякую, живіть довго та процвітайте. Усі, окрім тих, хто заважає волі народу.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое.